Телерадіокомпанія «Контакт ЛТД», газета «Городской кур'єр» та інтернет-портал «Олександрійські новини» оголошує новий творчий конкурс до Дня міста «Олександрія – моє рідне місто». Цей конкурс проходить у трьох напрямках, а головне, він не має вікових обмежень. В ньому можуть брати участь як дорослі, так і діти. На конкурс приймаються малюнки на такі теми «Олександрія в майбутньому» та «Улюблений куточок рідного міста». У конкурсі беруть участь вірші і прози про наше місто та його мешканців. Якщо ви любите фотографувати Олександрію, чекаємо ваших світлин на конкурс на тему «Олександрія така, якою її бачу я». Головна умова – малюнки, тексти і фотографії мають бути вашими. Роботи з інтернету до участі у конкурсі не потраплять. Також до участі у конкурсі не приймаються роботи без таких даних на звороті: ім'я, по батькові і прізвище, вік, місце навчання чи роботи і обов'язково номер телефону, мобільний чи стаціонарний. Малюнки мають бути розміром А чотири і не більше, ніж два малюнки від одного автора. Фотографії надруковані на фотопапері розміром не меншим, ніж десять на дванадцять. Приймається не більше, ніж три фотографії від одного автора. Малюнки та фотографії можна принести до редакції газети «Городской кур'єр» за адресою проспект Леніна, сто тридцять шість А, двоповерхова будівля за гуртожитком, або вулиця Луначарського, десять, кімната триста сім триста вісім. За цими адресами можна принести і свої вірші чи прозу про Олександрію та її жителів. Творчі доробки можна писати українською чи російською мовою, також супроводжувати ілюстраціями чи фотографіями. Вірші чи проза, надіслані на електронну пошту редакції, будуть розглядатися першочергово, але у листі мають бути зазначені обов'язкові дані про вас та номер телефону. Електронна пошта редакції зазначена у кожному номері газети. Найкращі листи, малюнки та фотографії будуть опубліковані в газеті «Городской кур'єр», розміщені на інтернет-порталі «Олександрійські новини» та продемонстровані у сюжеті на телеканалі «Контакт ЛТД». А дев'ятеро переможців, по троє переможців з кожного творчого напрямку, отримують грамоти та сувеніри від медіагрупи, пам'ятні подарунки від голови фракції партії промисловців і підприємців у міській раді Євгена Сайка, а також авторські роботи та сюрпризи від рукодільників міста. Отож, чекаємо ваших листів, фотографій та малюнків. Конкурс триває з двадцять сьомого березня до двадцятого травня.